Вітаю! Це проєкт «Чекаю, шукаю, знайду». Це голос рідних безвісті зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає свого глядача, звільнених з російського полону та небайдужих людей. Ми з великою повагою звертаємося до тих, хто попав на обмін і вже повернувся додому з російських катівень. Почуйте нас. За довгі роки пошуку безвісті зниклих серед мертвих і живих, в невідомості болю і страху, серед офіційних відповідей різних організацій і структур з відписками «Ми над цим працюємо», ви – наша ЄДИНА надія. Надія знайти хоч якусь інформацію про тих, хто ще й досі між небом і землею, про наших рідних. Подивіться уважно на світлини, придивіться до кожної деталі особистості, зупиніть відео і зосередьтесь. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Пам'ять має властивість захищати психіку від спогадів з минулого. Наші люди в полоні у ворога не мають можливості захищати себе. Кому, як не вам, про це знати? Інформація від вас про людей, які ще й досі перебувають в полоні, але про них нічого не відомо, це врятоване життя. І не тільки полоненого, а й всієї родини. Ми, родини безвісті зниклих, не живемо, а існуємо в побуті, розпачі і вірі в диво. З древніх часів люди казали: той, хто рятує одне життя, рятує цілий світ. Це вислів з древнього Талмуду, але його актуальність не втрачалася віками, бо головна цінність існування людства на цій планеті – людське життя. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.